Яка у вас середня кількість сторінок перегляду?
Постійно. Ну, в нас десь, ну, виходить десять на уніка на місяць. Тобто у нас в районі дванадцять-тринадцять мільйонів користувачів унікальних.
Унік – це унікальний читач.
Да, унікальний читач, тобто дванадцять-тринадцять мільйонів на місяць унікальних читачів і от сто десять сто двадцять переглядів, мільйонів переглядів на місяць.
Угу.
Тобто, ну і там є теж в межах цієї аудиторії є там super users, тобто є люди, які читають там сто п'ятдесят сторінок на місяць. Є умовно двадцять відсотків людей, які роблять вісімдесят відсотків всіх переглядів. Тобто це
Є навіть такий закон, як він там називається.
Парето. Да. Раніше просто, це зараз воно виглядає прямо як хрестоматійний закон Парето, а раніше було п'ять відсотків, які роблять там сімдесят відсотків переглядів, тобто взагалі ультра концентровано. Просто зараз є ще англійська версія У П, яка там теж, ну це в принципі окрема аудиторія, але ми її рахуємо в загальні цифри, і там, звичайно, що нижча глибина, ніж у, у ядра.